Ну, не вийшло нічого. Якщо дивитися на ігру, досвідчені гравці обрізалися на початку, десь пропустили швидкий гол. В другому таймі та сама історія, початок другого тайму, знову обрізка, другий гол. Ну а далі вже десь трошечки, можливо, психологічно полізли відіграватися, не реалізували свої моменти. Хочеться привітати команду Збруч-Агробізнес, класна змістовна гра. Не було, на жаль, у нас того бажання, такого, як було бажання в даної команди. Вітаємо з перемогою, дякуємо Збройним силам за те, що маємо можливість грати і розвивати футбол.
Ну, по грі можу сказати, десь важка погода, важке поле, але в загальному ціла картина. Більш-менш виконали те, що було на настанові на гру, десь не вийшло, десь браку трошки. Але в загальному вітаю хлопців, хочу привітати, молодці, заслужено виграли і суперника. Хочу подякувати за змістовну гру і рухаємося далі.